Дуже гарне питання, якого розміру мотовило. Ну от дивіться, у мене сумка тридцять і на двадцять висота. Змотане одне мотовило лежить. І от, для кого я показую, зверніть увагу. Технопарус крапка ком крапка ю а сайт. Не я продаю, Технопарус продає. І от другий якорьок у мене з ось такою намоткою. На риболовлю виставлю і так, і так, і скажу, як буде цікавіше. І, друзі, лайфхак. Для того, щоб не проривалася ваша сумка, обов'язково кладіть на дно кришку з відра. Хороший пластик. І дуже зручно все лягає. Ось так беремо. Да, по розміру. По розміру. Якорь у мене двадцять шість. Мотовило. Ну от як вам сказати, який тут розмір у нього? Воно легенько поміщається в відро тридцяточку. Який вам розмір сказати? Отакий розмір, оцей, оцей, ось цей. Ось такий розмір. І, відповідно, другий якорь. Раз, кладемо. Все легенько. І все. А на риболовлі витягуємо якоря і сумку використовуємо як прикормку.